Миколаївська ОВА передала військовим 39 пікапів, які зібрали на донати простих людей.
Дякую всім людям, які не донатили через Ванька на комплектацію.
Як будуть використовувати автівки військові? Інспекція перевірила якість оновлених укриттів у двох школах Миколаєва.
Як тільки безпекова ситуація дозволить нам, діти будуть навчатися в офлайні, в школах.
Який висновок зробила влада? Озеленення парку Перемоги.
Миколаївці будуть мати таку окрему хвойну алею, де вони зможуть відпочивати сім'ями.
Розкажемо, чи планує влада реконструкцію популярного місця. Сьогодні понеділок, 30 жовтня, і у нас для вас є новини про головні події Миколаєва та області. Говоритимемо далі. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Цієї ночі російські загарбники атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Сили протиповітряної оборони знищили 5 цілей. Внаслідок падіння уламків одного з них виникла пожежа складу на фермі у Баштанському районі. Займання вчасно ліквідували. Загалом уночі українська ППО ліквідувала 14 цілей противника. Також відомо, що вчора окупанти з артилерії вдень і вночі гатили по акваторії Очаківської громади. Аналогічні удари фіксувалися ввечері по території Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім заявив, що для російських терористів миколаївські заклади освіти залишаються цілями. Спілкуючись з журналістами під час нещодавнього брифінгу, очільник області пояснив, що на початку повномасштабної війни у школах, як правило, розміщувалися військові. Через це для російської армії освітні заклади продовжують бути стратегічними мішенями, незважаючи на те, що військових там вже немає. Далі пряма мова.
Зважаючи на те, що Миколаївська область була дуже тривалий час прифронтовою, і заклади використовувалися освіти раніше до заборони військовими, там на тиждень чи на два навіть, у росіян вони позначаються всі як цілі. Вони тупі, і інколи вони б'ють по цілям через півроку, коли там військові вже звідти поїхали. Я знаю це, точно знаю. І тому я дуже боюся, що вони там прийде новий начальник в них якийсь ракетних військ і скаже, мені срочно, там терміново треба щось зробити. І він вдарить по цілям, не розбираючи, що це. І ці цілі – це заклади освіти. Це дійсно так, я хотів відкрити школу. Ми радилися з розвідкою, ми радилися з Службою безпеки. Поки що ні, трохи пізніше.
У Миколаївській ОВА прозвітували про реалізований благодійний збір на 12 мільйонів гривень. Там повідомили, що на виконання завдання Офісу президента йде робота над підготовкою вогневих груп проти шахедів. Військовим передали кілька десятків нових пікапів «Міцубісі». Усі екіпажі укомплектовані тепловізійними прицілами, кріпленнями, турелями, лазерними указками, прожекторами та іншим. Далі пряма мова.
Передаємо військовим 39 новеньких Л-200 для виконання цієї роботи. Також дякую всім людям, які надонатили через Ванька на комплектацію. Звіт зараз додам офіційний. Займалася Олександра Кукуруза.
Обробка цього збору тривала майже 2 місяці, підготовка до нього більше місяця. Закуплено обладнання для мобільних вогневих груп, які будуть захищати нас з вами від шахедів та нашу інфраструктуру взимку. Хочу заакцентувати на тому, що у ті позиції, які були у зборі та які закуплені, були попередньо узгоджені саме з військовими.
В процесі закупівель багато продавців робило нам суттєві знижки, і мені вдалося зекономити майже 2,5 мільйони гривень. Отже, ці кошти підуть на виготовлення FPV-дронів, які будуть нищити ворога на південному напрямку.
У Миколаєві інспекція перевірила якість проведених ремонтів укриттів у двох школах. Їх облаштували за кошти міжнародного донора Freedom Holding Corp. В рамках проєкту такі приміщення ремонтують у близько 30 освітніх закладах по всій Україні. Наші кореспонденти перевірили стан нових укриттів. Подробиці в репортажі Катерини Рупташ.
У Миколаєві продовжують ремонтувати найпростіші укриття у школах. Зокрема, сьогодні інспекція перевірила якість завершених робіт у двох навчальних закладах міста. Їх облаштовували за кошти міжнародного донора Freedom Holding Corp в рамках проєкту Freedom Space.
Ми використовуємо як бюджетні кошти, так і звертаємося до різного роду фондів і благодійників, а також до народних депутатів з допомогою в облаштуванні цих закладів. Так, ми звернулися до народного депутата України Олександра Гайду, який є обраним за цим виборчим округом, і він разом зі своїми колегами вирішили нам допомогти, і на сьогоднішній день вже закінчено два укриття.
Загалом на ремонт приміщень в обох школах витратили близько 8 мільйонів гривень. Такі укриття мають бути у кожній школі та дитсадку, зауважує засновник проєкту та народний депутат України Андрій Богданець. За його словами, діти мають почуватися комфортно навіть під час повітряної тривоги. Саме тому приміщення забезпечили усім необхідним для перебування школярів у ньому.
В укритті ми можемо показати, наскільки якісно виконуються роботи. В укритті ми зробили Ремонти, ми закупили нові меблі, крісла, мішки, ми подарували проектори. Так само на початку ви можете подивитися, в якому стані було укриття. Це було просто підвальне приміщення, захаращене.
Аби залучити до цього більше інвесторів, влада постійно веде перемовини як з українським бізнесом, так і з міжнародним. Адже попри те, що навчання досі проходить онлайн, школи завжди мають бути готовими приймати дітей у своїх стінах, зауважив Олександр Сєнкевич.
На жаль, сьогодні ми не можемо навчати дітей у наших школах, бо ми досі знаходимося в області ураження балістичними снарядами, але як тільки безпекова ситуація дозволить нам, діти будуть навчатися в офлайні, в школах і зможуть бути в безпеці саме в цих укриттях.
За словами народного депутата України Андрія Богданця, в рамках цього проєкту на облаштування укриттів у близько 30 навчальних закладах по всій Україні вже витратили понад 120 мільйонів гривень. Наразі тривають перемовини з благодійними фондами щодо фінансування ремонту укриттів ще у трьох школах Миколаєва. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У місті Вознесенськ у школі та дитячому садку відремонтували укриття та обладнали його всім необхідним для навчання. З відновленням укриття допоміг Міжнародний фонд ЮНІСЕФ, повідомили у міській раді. Там зазначили, що відремонтовані 7 кімнат, коридор і вбиральня, яка обладнана також для дітей з інвалідністю. Встановлено додаткове альтернативне освітлення, діжки для води, також теплова пушка, кімнати забезпечені шкільними меблями. Крім того, на вулиці облаштовано майданчик під генератор на випадок перебоїв зі світлом. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт trkmart.tv. Заводський район Миколаєва активно озеленюється. Навпроти будівлі адміністрації висаджують нові липи. А в мікрорайоні Мала Корениха місцеві активісти створюють алею, що буде присвячена всім захисникам України. Окрім фінансування проєктів, працівники адміністрації також взяли участь у висадці дерев. Докладніше про це в наступному матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Висадка дерев біля будівлі адміністрації Заводського району є плановою, каже її голова Віктор Дмитрук. Однак кошти на озеленення адміністрації довелося шукати самостійно. Міська влада вирішила передати на купівлю пікапів для Збройних сил 7 мільйонів гривень, що спочатку планувалося виділити комунальному підприємству «Миколаївські парки» для цієї цілі.
Щоб не витрачати час, враховуючи, що в нас клімат такий досить своєрідний, тому що якщо висадка пройде весною, то приживання дерев менш вирогідніше. Тому вирішено було викупити дерева за свої кошти та й посадити їх адміністрацією району самостійно.
Віктор Дмитрук зазначив, що для економії бюджетних коштів працівники адміністрації Заводського району особисто взяли участь у висадці дерев. Тротуар по інший бік від будівлі адміністрації прикрашатимуть 8 лип.
Долучилися місцеві мешканці, це дуже, мені кажеться, знаково, тому що саме мешканці винуждені будуть Поливати і доглядати за цими деревами. І це безпосередньо висаджується біля їх домівок, тому вони охоче прийняли участь у цьому заході.
Заходи з озеленення не обійшли стороною і мікрорайон Мала Курениха. Місцеві активісти придбали 63 саджанці і планують висадити алею, що стане своєрідною присвятою усім захисникам України.
Почалося все з маленької ідеї посадити декілька саджанців, щоб була тінь дітям на майданчику. Але за підтримки людей все пішло <laughs> багато далі. Хочемо присвятити захисникам і захисницям нашої країни, бо без їхнього захисту ми б цього не могли зробити. Ми б не могли не зібрати, не посадити, ми б не спали <laughs> вночі так спокійно, як спимо завдяки їм.
Для реалізації проєкту були відібрані різні види зелених насаджень. Серед основних – берези, клени, дуби, також є декілька горобин і ялинок.
У майбутньому ми сподіваємося, тут виросте великий парк, велика зелена зона. І завдяки нашим людям, завдяки підтримці друзів і підтримці нашої адміністрації Заводського району ми озеленимо нашу територію. І сподіваємося у майбутньому на подальшу підтримку.
До цієї акції також особисто долучилися працівники адміністрації Заводського району. Серед них начальниця відділу соціально-економічного розвитку мікрорайонів Велика та Мала Курениха Світлана Ларіна.
Ми, миколаївці, дуже любимо нашу землю, нашу українську землю. І я дуже пишаюсь молоддю, яка сьогодні за свої кошти придбала понад 60 дерев, саджанців, і буде висаджувати їх на честь всіх воїнів, захисників нашої держави.
Пані Світлана зазначила, що подібні озеленення є локальними, оскільки започаткований президентом України Володимиром Зеленським проєкт «Зелена країна» через велику війну не реалізовується повною мірою.
Зараз наша країна потерпає від агресії, російської агресії, переживає дуже складні часи. І наші воїни, які захищають нашу землю, потребують підтримки, фронт потребує підтримки, і це є пріоритетним завданням.
Однак війна не привід для влади забувати про комфорт громадян, каже голова адміністрації Заводського району, тому заходи з благоустрою носитимуть регулярний характер.
Заводський район завжди кожну осінь розпочинає якісь акції. І тому висадка дерев, я вважаю, це одна із найкращих акцій, які можна було започаткувати, і ми будемо продавати її постійно.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві продовжується озеленення. Місцевий парк Перемоги вже прикрашають нові саджанці ялинок. Також у міської влади є плани щодо повної реконструкції парку, аби зробити з нього сучасну зону відпочинку. Детальніше про це в наступному сюжеті.
В Миколаєві в рамках робіт з озеленення міста в парку Перемоги з'явилися молоді сосни. Як зазначив міський голова Олександр Сєнкевич, хвойні насадження прикрасять популярне серед миколаївців місце відпочинку.
Хотілося б, щоб ці ялинки росли, розвивалися і росли, радували наші наступні покоління, а миколаївці відносились до них як до своїх особистих, а не відривали від них на Новий рік собі гілки і чи, не дай Бог, пиляли.
Директор комунального підприємства «Миколаївські парки» Дмитро Чучмай розповів, що висаджування сосен обговорювалося з обласним та міським управліннями екології.
Це повинно стати таким місцем притягнення жителів міста Миколаєва. Здесь річка, здесь гарний парк. Тобто ми плануємо цю ділянку розвивати і далі. У нас є фахівець, дендролог, який слідкує за цим, і не тільки за цими насадженнями, але в цілому по всьому місту. Тому досвід і догляд повинен бути везде і за всім.
Окремо міський голова відзначив, що до початку Великої війни у влади були плани реконструкції парку із залученням приватних інвесторів.
Зараз війна, звичайно, поставила на стоп цей проєкт, але це не означає, що не потрібно збільшувати кількість дерев і зелених насаджень в місті Миколаєві і в парку Перемоги. Загалом весь цей парк він поділений на зони, є створений генплан цього парку. Думаю, що ці дерева доповнять його, ну і, власне, миколаївці будуть мати таку окрему хвойну алею, де вони зможуть відпочивати сім'ями.
Ескізний проєкт реконструкції парку Перемоги отримав відзнаку на одному з міжнародних конкурсів, розповів Олександр Сєнкевич. Саме він стане відправною точкою у подальшому осучасненні парку.
В місті Миколаєві насправді досі немає сучасного об'єкту садово-паркового мистецтва, в якому можна було і відпочивати, і активно відпочивати, і в тому числі проводити тут окремі зони для відпочинку там, з мангалами і так далі. Люди продовжують палити тут вогнища, але це ненормально і треба зробити всі умови для того, щоб вони тут могли відпочивати усіми доступними і законними методами.
Також міський голова позитивно відгукнувся про роботу миколаївських парків, оскільки підприємство в умовах значного дефіциту кадрів продовжує підтримувати зону відпочинку міста в належному стані. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
В ніч на 30 жовтня у селищі міського типу Березнегувате загорівся житловий будинок. По прибуттю вогнеборців стало відомо, що в помешканні знаходиться чоловік. Про це повідомив його брат, який також перебував у будинку. Йому вдалося вибратися з палаючої будівлі, хоч і отримав опіки рук. Рятувальники провели розвідку та виявили в кімнаті тіло загиблого чоловіка 1973 року народження. Пожежу вдалося ліквідувати близько 6 години ранку на площі 20 квадратних метрів. Попередня причина виникнення пожежі – необережність під час паління.
Цієї суботи, 28 жовтня, у Каштановому сквері перед миколаївцями і гостями міста з концертною програмою виступили учасники творчого підрозділу обласного управління Національної поліції. У концертній програмі під назвою «Все буде Україна» відомі музичні композиції та пісні лунали у виконанні музикантів оркестру, а також солістів ансамблю «Південний патруль» під керівництвом Олександра Малюка. Захід відбувся за сприяння управління з питань культури Миколаївської міської ради. У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» стартував черговий набір на курси з підготовки водіїв тролейбусів. Заняття тривають упродовж 3 місяців. Під час навчання студентів забезпечують стипендією на рівні мінімальної заробітної плати. Більше про це, а також скільки людей вже долучилися до підготовчих курсів, дивіться далі.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує роботу над укомплектуванням міських тролейбусів необхідним персоналом. Зокрема, там оголосили про черговий набір з підготовки водіїв. Навчання триває протягом 3 місяців.
Це вже четвертий набір студентів на навчання за курсом водії тролейбуса. Ми забезпечуємо студентів стипендію в розмірі мінімальної заробітної плати. Запрошуємо всіх бажаючих. Миколаїв і комунальне підприємство розвивається, оновлює транспорт. Я думаю, що всі містяни бачать, що зараз на маршрутах міста майже 90% це нові тролейбуси Дніпро, які влітку працюють з кондиціонерами. Це вже новий рівень комфорту, і ми запрошуємо до свого колективу.
Навчання є безкоштовним. Заняття проходить на базі майстерні. Головна особливість – це можливість подальшого офіційного працевлаштування на комунальному підприємстві.
По завершенню курсів всі забезпечуються повним соціальним пакетом, офіційним працевлаштуванням та можливістю працювати за графіком. Наші водії працюють за графіками. В нормальному режимі це 2 через 2, 2 дні працюють, 2 дня вихідних.
З початку року вже понад 30 людей скористалися можливістю стати водіями тролейбусів. Пані Олена вже завершила навчання і готується до іспиту. Жінка каже, кортить сісти за кермо, аби допомагати містянам самостійно розвиватися і бути корисною для свого колективу.
Наше місто, на жаль, знаходиться на одному з перших місць по забрудненню повітря. Тому міський електротранс грає важливу роль у житті нашого міста в екологічному плані. Я вдячна Миколаївелектротранс за таку можливість безкоштовно отримати нову професію. І сподіваюся, що я також надалі стану в майбутньому водієм-інструктором.
На підприємстві наголошують, що їх мета – це забезпечити весь рухомий склад кваліфікованими працівниками, тому готові поділитися своїми знаннями з усіма охочими.
Нашому підприємству потрібні водії тролейбусів, так як наших співробітників, водіїв тролейбусів, порядка 15 чоловік пішли боронити країну. От. І для забезпечення повної роботи тролейбусного депо з розрахунку потрібно водіїв 2,5 водія на один транспортний засіб.
На даний час у нас є 75 співробітників. Також остання група вже самостійно вийшла на лінію працювати.
Запис бажаючих на курси триває до 10 листопада. За додатковими питаннями можна звертатися за контактами, які ви бачите на екрані. Заповнити анкету на навчання можна також онлайн. Посилання на неї доступне за QR-кодом. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. Миколаївський баскетбольний клуб «Нікобаскет» зіграв три поєдинки у вищій лізі національної першості. Матчі другого баблу проходили у Пущі Водиці. Там підопічні Валентина Береснєва спочатку програли сумським колегам з команди «Сумду». Натомість потім здобули дві перемоги, а саме над БК «Хмельницький» з рахунком 77-69 і столичним клубом «Пуштім» 85-81. Таким чином, наразі «Ніко Баскет» має в своєму активі 5 перемог з 6 і на тепер посідає третє місце у турнірній таблиці. Наостанок про погоду у вівторок, 31 жовтня. Хмари у Миколаєві сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути і не з'являтися до самого вечора. Без опадів температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 21 градуси за Цельсієм. Вітер переважно південний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 82%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.